Всім добрий день, мої любі слухачі! Сьогодні духовна сторінка, шістнадцяте жовтня, дев'яносто п'ятий рік. Подяка за урожай. Подяка щира, Господи, Тобі, за хліб духмяний на столі у хаті, за ту любов, що Ти даєш мені, за щедрий дар вірші Тобі писати. Писати вірші в цей святковий день, коли у хаті так гостей багато, радіти разом з ними в цей прекрасний день і разом славити за це чудове свято. І хай хвала несеться до небес за овочі і фрукти, що до столу даєш ти кожен рік для нас, Отець, і за твоє священне слово. Те слово пронизає сатану, те слово оздоровлює, голубить, те слово, що дає нам не одну багато радості, глибоку мудрість. Ми дякуємо за цей чудовий світ, що ти створив одним лиш тільки словом, що дав ти владу панувати в нім і спілкуватись з добрим батьком Богом. Ми дякуємо сьогодні за врожай, що на полях зібрали щедрий нині, за те, що пригощаєш край з початку віку і донині. Хай слава тобі лине до небес за небо синє і зелені ниви. Тобі хвала, мій дорогий Отець, за море, ріки і чудові полонини. Хвала, Господь, хвала за Дух Святий, Тобі співаєм пісню дзвінку нині. Хай вічно славиться Твоє ім'я тут на землі і там, в Єрусалимі. З любов'ю славте Господа за врожай. Дякуйте Йому, це дуже важливо. З вами була Меліса Рай.